Вона допоможе, врятує чиєсь життя та наблизить перемогу. Потреба у крові є завжди, а особливо зараз, кажуть в обласному центрі служби крові. Тож до донорського фронту Харкова вже вкотре долучилась велика кількість активної молоді та депутати міської і обласної рад.
Я регулярно здаю кров та вважаю, що це дуже важливий внесок до обороноздатності нашої держави, бо ми повинні рятувати життя наших захисників та захисниць, які рятують тим самим наше життя. Я вважаю, що всі, у кого немає протипоказів до здачі крові, мають долучитися та пришвидшити нашу перемогу. Я хочу подякувати всім молоді, яка сьогодні з нами, медичному персоналу, який має до цього відношення, і найскоріше нам всім перемоги.
Ми можемо заохочувати людей власним прикладом. Я тут не вперше. Ще влітку я приїздив сюди і здавав кров для термінової операції військовому. Та згодом я отримав повідомлення: ваша кров врятувала життя. Повірте, це дуже приємно. Ми всі повинні допомагати ЗСУ. Тому я зараз тут і тут зараз моя сім'я. Ми всі повинні здавати кров.
Наша команда зробила добру справу, адже потреба в крові є завжди. Щоденно ми читаємо і чуємо про її нестачу. Я дуже рада, що до нас долучилася наша молодь, якій не байдужа доля захисників України. І впевнена, що наша кров буде потрібна тим, хто боронить місто від ворога. Це мінімальна вдячність за те, що ми можемо зробити сьогодні, за те, що ми живемо і працюємо в місті Харкові.
Є різні форми донації. Ви можете як там задонатити якимось військовим, ви можете передати якийсь гуманітарний пакет, також ви можете здати кров. Чому важливо саме такий вид донації? Тому що це підвищує свідомість наших мешканців про те, як важливо допомагати військовим у цей непростий час. Я вже здаю кров другий раз та впевнений, що буду це робити на кожні 3 місяці.
Кожен харків'янин має свідомо ставитись до цієї донації, тому що так ми зможемо підтримати наших хлопців та дівчат, котрі зараз боронять нашу не тільки Харків, а й всю країну. Тому от я вперше привів з собою друзів, і ми разом Починаємо свій шлях в донації. Тому закликаю кожного прийти, здати свою кров та наблизити перемогу.
Завжди є така гостра потреба, звісно, у резусах мінус. Це там 4 мінус, 3 мінус, 1 мінус. А взагалі це ті групи, які є рідкісними, ми їх потребуємо завжди найбільше. Але на сьогоднішній день є потреба у всіх групах крові, тому що ми являємося прифронтовим містом, звісно, і прифронтовим центром, який забезпечує зараз в першу чергу військових. Ми забезпечуємо ще військові частини, які знаходяться на передовій і які за листами МОЗ отримують компоненти напряму з нашого центру. Тому всі групи крові дуже потрібні. І ми практично постійно відчуваємо потребу, тому що вона дуже велика і постійно потребуємо донорів, щоб вони до нас йшли і здавали постійно кров. Хочу вас запросити до нашого центру, долучитись до донорського фронту Харківщини. Це безпечно, це найменший наш вклад, який ми можемо зробити задля перемоги. Тому, будь ласка, долучайтесь, ми будемо дуже раді вас вітати в нашому центрі. І така маленька справа, як донорство, насправді це порятунок чийогось життя кожен день.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Олексій Старінков та Олександра Панченко. Харків новини.